В християнстві православному іграє велику роль тільки твоя лична віра. Ти можеш хвалитися, що твій дідо був дяком у церкві, а нянько ходили до церкви, співали. А ти, а ти лінивий, сидиш вдома, і твоя лічна віра ніч не дає тобі, бо ти сам не хочеш трудитися. Да, Господь буде, буде милувати по молитвах твоїх предків, но якщо ти сам не піднімешся і не захочеш ізгнати віруси смерти з себе, ти будеш їх носити з двома дипломами вищої освіти, будеш високий начальник, посадовець, а ти будеш обикновенний грішник, носитель смерти. Нині в Євангелії від Марка в другій главі читаємо, як Господь захищає поступки апостолів. Книжники і фарисеї їх осуждають. Дивися, Ісусе, що вони роблять? Вони нарушають суботу, а то не можеш робити в суботу. Ісус об'ясняє їм, що історично те саме робив колись Давид. Но Він, Господь тут їм указує нечто більшое. І Він їм каже, почому ви рядом коло мене, коло Месії, указуєте комусь, хто як виконує суботу, коли тут я, Господин, пан суботи, я ту суботу установив. А потому, говорить знову Ісус формулу духовну для всіх времен. То особливо сказано суботникам нині. Не чоловік для суботи, а субота для чоловіка. Ми держимося нового дня Господнього Воскресіння, поки то говорили пророки, особливо Ісаїя, що якщо би був старий День Господній спасительний, не треба би казати, Господи, Новий Завіт буде новий день. Православні християни нині знаємо, що Господин суботи Христос Господь, що Він управляє, Він устанавливає, Він же і основатель Нового Завіта, Нового договора з Богом, і ми з Ним тепер учасники цього договора, а значить, будучи новозавітними християнами православними канонічної церкви, і маємо повну надію на милость Божу і на нагороду у Царстві Божіє. А тут же на місці Христос прийшов у синагогу, у сонмище, і увидів там чоловіка, який має суху, паралізовану руку. До речі, тільки у нас, у жителів Закарпаття русинов, паралізовану руку називають суха. У того чоловіка суха рука.
Это древнє, древнє названня від Кирила і Мефодія. Так от такий чоловік мав суху руку, і Ісус, видя його проблеми, но видя його віру, звідає тоді стоящих книжників і фарисеїв: треба би в суботу ісціляти хворих. А вони мовчали. Іменно мовчання книжників і фарисеїв, то донині ми видимо то мовчання, коли і в двадцять першому віці книжники і фарисеї, і гонителі церкви совершають проти людей мирних, благодатних, вірних громадян своєї держави гонення за віру, фантазують людям различні преступлення, ні один із них доказати в суді не можуть, но зато маса нецерковних людей всьому тому безобразію вірує. Почому? А вони більше нічому не знають вірити. У Бога не вірують, церкву не признають, Христа одмітають. Що осталося? Вірити брехачам на вулиці, брехливому телевіденню і якимось заявам людей безбожних. І так достойно робити в суботу добре діло. Всі мовчали. Ісус ісціляє чоловіка, ісціляє його суху руку, і вона стала молитися і креститися. Донині сектантство по цілому світу, котроє возненавиділо крест, перестало креститися, і у всіх сектантів суха права рука. Колись Кашпировського завели в один із київських храмів, а він усе казав: я теж християнин. А йому один такий священник інок каже: крестися. І що ви думаєте? Кашпировського була суха рука, подняти її не міг. Сатана прочно її зав'язав. І ми крестом Господа охраняємо себе, ограждаємо себе. І, маючи ісцелені наші руки, уже не сухі, а настоящі, молимося Богу. Господи, благослови наших людей, котрих уже не сухі руки, а добрі, благодатні, щоб ми уміли добре молитися, добре креститися, добре трудитися, любити пост і молитву, і в тій радості пребувати, і нести подвиг поста і молитви, відчуваючи, що завтра великий праздник торжества святого православ'я, попробуємо вже нині відчути ту красоту на завтрашній день, коли весь православний мір будуть мати свій праздник торжество святого православ'я, щоб ми почувствували, що ми в тому праздникові прямі учасники і прямі співнаслідники із Христом Царства Божого. Ми воістину Вірні Богу, а в вічності віримо. Бог по молитвам і святого великомученика Феодора Тірона зможе і нам колись у Царстві Божім наслідувати милость Божу і нагороду у Царстві Божім. Амінь.